Моральний удар був.
На шиї у батьків,
Платіжки всі зроблені на маму.
там темки, схемки.
Був, ну, повний ноль.
<laughs>
Заробітки в інтернеті, просто розривається телефон від покупок. Постійні клієнти є у тебе.
Тринькати туди-сюди.
Ну, звісно, BMW.
Там хлопець 18 років обирає нішу.
Знаєте, як у знайомих підработка.
Микито, привіт.
Привіт.
Для наших глядачів розкажу там про твою історію, про те, як ти почав займатися Shopify дропшипінгом, які в тебе результати. І давай почнемо, напевно, з того, що ти розкажеш трохи про себе, чим ти займався, чим ти займаєшся, звідки ти, який в тебе взагалі досвід там в підприємництві, і звідки ти дізнався про Shopify дропшипінг.
Ну, як ви знаєте, мене звуть Нікіта, мені 18 років. Я знаходжусь вже як майже третій рік як в США.
Угу.
Ну, переїхав, як почалась війна в Україні.
Угу.
Живу тут, вже майже закінчив школу. Взагалі працював до цього баристом. Мені, ну, знаєте, як не сподобалась заробітна плата.
Угу.
Я ходив, щось серчив, шукав інші якісь заробітки в інтернеті.
Угу.
І ось мені друг порекомендував вас, порекомендував зовсім Shopify, порекомендував вас. Я купив курс. Ну, але спочатку я дивився вас безкоштовно на Ютубі, дивився від А до Я.
Угу.
Тоді думаю, що я вже готовий, можна купити курс.
Угу.
Я купив курс і пройшов у вас курс, і ось тут є якісь результати.
Є результат. Добре, ну по результатам ми зараз ще поговоримо. Мені цікаво взагалі, то ти приїхав в Америку, просто зрозуміти, ти приїхав в Америку, чи ти там знав англійську, як в тебе на початку там все було в Америці, чи було складно, чи як ти адаптовувався, це цікаво ще дізнатися.
Я вчив англійську ще, ну, зі школи, але не так сильно і не так я хотів її вчити, що як сюди приїхав, було, ну, трішки важкувато.
Угу. Угу.
Важкувато було вчитися, але, ну, з часом все приходить і зараз вже майже нема проблем з цим.
Угу. А роботу довго шукав в Америці взагалі? Бо кажуть, що там, типу, може, от я багато де чув, що в Америці прям, ну, якщо ти хочеш, вмієш працювати, ти знайдеш собі роботу, будеш гарно заробляти. От твоя перша робота баристою була, так? Складно було знайти роботу?
Так. Я тут знайти, ну, не складно, але складно туди як ну, попасти і почати працювати.
Угу.
Тому я ходив в одне місце 3 місяці кожну суботу, коли був менеджер, і у неї питав, чи візьмете мене, чи не візьмете. І ось в один прекрасний день вона мені передзвонила.
Просто ходив, питав, типу, і все, так?
Ну, так. Просто ходив, питав, типу, що я вам залишав заявку, що там моя заявка, коли я зможу вийти.
Угу.
І вона вже психанула, напевно, і взяла мене.
А у тебе був досвід до того баристою чи ні?
Ні, не було ніякого.
Ні?
Це тоді моя, напевно, друга робота.
Угу.
Бо перша робота це була як літня робота, там мені ще було тоді 16 років. Ну, це так, це не рахується. Знаєте, як у знайомих підроботка.
Я зрозумів. Типу, допоміг, заплатили, так?
Да.
Як тобі в цілому в Америці взагалі живеться? Як тобі менталітет американців? Чи подобається? Чим відрізняється? От мені завжди цікаво.
Я навіть не знаю, чи не ну, з Україною не похоже зовсім, але щось є трішки як з Європою.
Угу.
Але я також жив деякий час в Європі,
Угу. Угу.
тому так.
Та вже трохи акцент є насправді такий, от трошечки щось відчувається, типу. <laughs>
У мене, я як розмовляю, то у мене якось, я думаю про англійські слова і
Ага, ну воно звичка, та. Окей, добре, от ти там почав працювати, ти здобув місце баристи, почав працювати баристою. Що було складно, що подобалося, що не подобалось цій роботі? Скільки заробляв взагалі, працюючи баристою в Америці?
там я працював тільки п'ятницю, суботу і неділю.
Угу.
Це виходило 40 годин на місяць.
Угу.
І, ну, я совміщав це зі школою, тому так, багато часу, годин мені не давали. Що там заробітня плата — це як, ну, мінімальна заробітня плата по... Я знаходжусь в штаті Нью-Джерсі, це заробітня плата штату Нью-Джерсі — це там 15, 15,50 в час.
Угу. Угу.
Зарплата зовсім невелика, тому мені це не подобалось.
А тяжко працювати взагалі, ну, що вимотує, типу, чи ні?
Це те, що ти весь час стоїш на ногах і весь час потрібно щось робити, тому трохи так.
Угу. А каву, ну, навчився робити, типу, все класно, каву.
Так, але так, я звик повністю буквально місяць якийсь і вже приходив, навіть бували такі дні, що хотілося приходити, тому що там якісь знайомі, вчиш англійську, там люди вже, постійні клієнти є у тебе, тому так.
Угу. Угу. Прикольно. І розкажи оцей там момент, от ти працював барістою, і потім, я так, ну, я вже правильно розумію, що ти там почав цікавити ще чимось, бо, напевно, тебе не влаштовувала та робота барістою, так?
Так.
А скільки в місяць ти заробляв барістою, якщо так порахувати?
$500.
$500 в місяць, так?
Ну так, навіть для Америки так трошки малувато. Хоча, враховуючи твій вік, це теж дуже класні результати, там 18 років в Америці так заробляти, враховуючи, я знаю, що там, знаєш, що в Європі, що в Америці там молоді люди, вони, знаєш, там сидять на шиї у батьків, ну, типу, самі американці або європейці, там, до 35 років там живуть з батьками і так далі. А тут, типу, вриваються наші українські козаки <laughs> і починають там навіть небагато, але заробляти, відбивати свій кусочок. Тебе не влаштовувало, скільки ти заробляєш, і ти вирішив щось, типу, шукати нове. А ти шукав, типу, конкретно щось як підприємництво, чи якісь там темки, схемки, якісь нові різні варіанти, та?
Просто, да, якийсь нестабільний зовсім заробіток і якийсь мінімальний щось.
Підробіток.
Ну, аби просто закінчити з баристом.
Угу. І от тобі хтось порадив нас подивитись на Ютубі, та?
Так. У мене друг, який він вже купив курс, пройшов ваш курс, проходив, і типу, ну, він мені порекомендував вас.
Угу. Угу.
Ну, але я спочатку подивився все безкоштовне, щоб, ну, проаналізувати, чи це взагалі моє, чи я розумію в цьому.
Угу. Що тебе зацікавило саме от в цій ідеї там Shopify дропшипінгу? Що саме тебе зачепило?
Можна якось розвиватись. Це, ну, не настільки таке популярне в Україні, що про нього не так багато людей ще знає.
А в Америці ти чув щось про це чи ні?
Да, ну, в Америці, наверное, до цього часу, як я займався, я взагалі, ну, не бачив і не чув про це.
Так? Угу.
Але як почав за ним займатися, то вже почав бачити якісь ролики на Ютубі, дивитися, порівнювати там вас і американських ютуберів.
Угу. Я зрозумів. Окей, добре. От ти там вирішив придбати у нас навчання, пройшов навчання і розкажи, типу, що тобі там сподобалось на курсі, що не сподобалось на курсі, тому що це теж важливо там мені як автору курсу знати.
Я б сказав, що, ну, курс загалом, курс як для бази, то дуже крутий.
Угу.
Там, якщо, не знаю, ти по тому ж самому конструктору ти щось не знаєш, ти піддивився по курсу, написав групу, тобі відповіли.
Угу.
Ну, легко бігати по модулям, шукати саме оці підрозділи.
Угу.
Ну, гарна інформація, яка тобі допоможе створити сайт.
Окей. Супер, добре. Давай тоді рухатись далі. От, у тебе цікава історія тим, що ти запустив свій магазин. Розкажи, типу, зараз про свої результати там, і через скільки ти їх отримав після там проходження курсу, через скільки ти їх отримав. І ми зараз, типу, Поговоримо про твій унікальний та цікавий кейс.
Курс я купив в лютому, і, виходить, з лютого до квітня не був, ну, повний ноль.
Угу. Угу.
Може, там одна-дві покупки за цей весь період часу.
Угу.
З квітня почались якісь покупки, почались якісь сесії, ну, почались якийсь рух.
Угу.
З квітня по цей час вже стабільно є якісь покупки, якийсь заробіток, тому,
Угу. А можеш поділитись, показати статистику, наприклад, там за останні, ну, типу, взяти там статистику за останні 3 місяці, які в тебе результати по магазину? Через Shopify, через Analytics просто. Як тобі в цілому платформа Shopify?
ну, напевно, сама краща платформа. Ну, мені нема з чим порівняти, тому я
Ну, але зручно, немає тебе ніяких питань до неї.
так, зручно.
Бо зазвичай там щось чимось новим користуєшся, і там зразу виникає таке питання, там, а це незручно, це незручно. Типу, у мене так само до Shopify <laughs> питань ніяких немає.
Ось від 1 лютого по сьогоднішній день.
Угу. Так, давай. Угу. Ну, супер. <laughs> 26 тисяч доларів в продажах. Скажи, будь ласка, яка, більшість, напевно, буде цікавитись, яка ж тут маржинальність, типу, скільки тут взагалі чистими можна заробити? Чи ти рахував, чи ні?
Я рахував це приблизно відсотків, я б сказав, 50, може 50, до 60 навіть.
Угу. Я зрозумів. Скажи, будь ласка, яка це ніша в тебе? Що це за ніша?
Ніша це діти, там якісь товари для мамочок, в такому плані.
Угу. Розкажи, будь ласка, про свій кейс, що ти зробив магазин, але ти трафік запускаєш неплатно. Тобто ти не використовуєш гроші для генерації типу трафіку, ні? Ти просто...
Ні, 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 ні. З цим у мене трохи були проблеми, тому якось я це поки відклав в сторону і
Угу. Обмежений бюджет був, за рахунок цього ти вирішив типу не використовувати платний трафік.
обмежений бюджет і не було знань, просто сливали гроші, тому
Угу. Угу. Супер. Тобто це чисто на органіці. Що тобі треба робити, щоб взагалі генерувати от ту там кількість сесій, яка в тебе є? У тебе там 40 тисяч сесій.
знімати якісь відоси, щось там монтувати, просто щось брати, щось перероблювати під себе, так же само постити і якісь, не знаю, якісь там мінімальні конкурси якісь, і ось людям зацікавилось, і вони переходять.
Угу. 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 Короче, просто, типу, вести гарно там аккаунт. Це в Інстаграмі, так?
А, там Інстаграм, Тікток.
Інстаграм, Тікток. Ти просто ведеш, типу, аккаунти, робиш багато відео, публікуєш їх і взаємодієш з аудиторією, і все. Тобто, скажи, будь ласка, от взагалі, чи це складно, чи ні?
Так.
Наскільки ти можеш оцінити по складності, наскільки це для тебе складно?
Ну, я можу сказати, що це нам, ну, намного легше, ніж платний трафік в багато разів.
Угу.
Але, ну, коли вже у тебе є якась аудиторія, то з нею працювати, то це вже трішки складновато.
Угу.
Багато людей, ну, кожному треба відповісти на той же самий комент, щось написати, там, директ прочитати.
Угу. Угу. А ти сам працюєш, так? Тобто у тебе нема поки що ніякої команди.
Нема ніякої команди, але в мене є там якісь друзі, знайомі, з якими ми якось колаборуємося і друг другу допомагаємо.
Угу. Чому обрав саме таку нішу взагалі? Чому, знаєш, типу, там хлопець 18 років обирає нішу там мамочки просто. Теж цікаво.
Так, тому що в курсі не було нічого сказано про цю нішу.
Угу.
Якось я, ну, щось серчив, ну, теж не міг знайти нічого про дітей, там, про мамочок, але думаю, ну чому ні, чому мені не спробувати, чому не спробувати першим?
Угу. Угу.
І ось чому такі є, може навіть і до цього є якісь результати, що якось показати, що це теж, ну, ніша, яку не треба недооцінювати.
Угу. Ну да, ну це складна ніша, типу, мало хто там, знаєш, там з хлопців розуміє, що там взагалі треба, як там взагалі шукати продукти, які продукти актуальні. Во, але якщо ти знаєш, типу, цю нішу, типу, ти поступово починаєш розуміти, які там питання, які болі аудиторії. Ти ж, типу, вже точно там за цей час вже розумієш, типу, як ці мамочки мислять, щоб продати їм, типу, більше. Ну, ми маємо на увазі, як мислять, типу, жінки або, типу, батьки, у яких є діти, типу, і яким цікаві ці продукти. Як ти продукти взагалі шукав, якими способами? Угу.
Оці, що Ecomhunt, ці всі апки, які допомагають тобі знаходити товар.
Угу.
Також це був просто тікток.
Угу.
Просто не знаю, якийсь товар ти бачиш, якийсь прикольний товар, ти його проаналізував, ну, якось мінімально.
Угу.
Дивився, що він там, знайшов там постачальника, і так теж робив. Але, ну, так, оце так, оці апки і якісь тікток, Інстаграм.
Угу. Ти користувався цими сервісами, які я в курсі рекомендую, так? Типу, через ті, що зі знижкою там у нас можуть бути.
Так. Так.
Окей, добре, з продуктом розібрались. Тобто, а це у тебе один продукт працює, чи у тебе декілька продуктів працюють?
У мене є десь два, напевно, два-три вінера, і є продукти, які продаються там пару раз на неділю.
Угу.
Ну, але є поки 2-3 стабільних.
Угу. Давай, от я думаю, що багатьом буде цікаво дізнатися стосовно платіжок, але в тебе, типу, такий трохи, ну, <laughs> класний випадок, типу, розкажи про платіжки, та.
Можу привести приклад, що платіжки зайняли у мене хвилин 5.
<laughs>
А ви на це виділили, ну, я ще цього не розумів, що мені зайняло це 5 хвилин, а ви виділили там розділ, цілий модуль на скільки там, 10 уроків, якщо не більше.
Ага. Так.
Це мене трохи, да, я це трохи не зрозумів, але тоді я вже розібрався, ну, побалакав з людьми, які знаходяться в Україні, як вони це робили, і я думаю, ну, ось мені набагато легше з цими платіжками, за цим всім.
Угу. Проблем немає. Типу, у тебе PayPal, Shopify Payment, взагалі у тебе все супер.
Спочатку був Stripe, але там щось я неправильно його налаштував, і я тоді просто перейшов на Shopify Payments.
Угу. Холдів немає по платіжки в тебе?
Ще ні разу такого не було.
Ні разу не.
А там один тільки чарджбек був за весь час.
А, ну це взагалі дуже-дуже хороший продукт, знаєш, теж мамочки ну, подобається їм <laughs> те, що ти продаєш, напевно, того вони не хочуть чербеш. Ну це класно, типу, що у тебе немає проблем з платіжкою, то що в Україні якраз чого у нас багато ж, да, уроків через те, що в Україні з цим проблеми. Во, але є теж такі певні нюанси, що якщо ти виходиш на дуже хороший оборот, там, не знаю, хоча б 50-100 тисяч доларів, можуть виникнути такі виклики, не проблеми, а виклики, наприклад, з PayPal. Тому я отак тобі теж наперед говорю, що таке може бути, да, з PayPal. З Shopify Payments ніяких ніколи проблем у нас не було, а от з PayPal можуть бути такі проблеми, якраз через підвищену кількість рефаундів, якщо вони на об'ємах почнуть з'являтися. Тобто у тебе, наприклад, на об'ємах 100 у тебе один refund може бути, до прикладу, а на об'ємах 1000 у тебе буде вже 10. Во, і це вже, типу, так, ну, неприємно для платіжок. Того, да. Того, якщо будуть проблеми, у нас так само є рішення, можеш там написати мені. Ми самі користуємось там партнерськими PayPal. Це, по суті, як, знаєш, як агентські акаунти є в Фейсбуці або в Тіктоці, а це агентські акаунти платіжки, то вони витримують будь-які об'єми. З платіжками розібрались. Наступний важливий момент, чого всі, типу, дуже бояться насправді і не розуміють, типу, питання з постачальниками. От де ти брав постачальника, як ти його підключав, як це працює у тебе?
Ну, постачальники — це, звісно, AliExpress.
Угу.
Це AliExpress, це CJ Dropshipping, Alibaba.
Угу. Ти знайшов, як з Alibaba поштучно дропшипити, так?
Так, є там деякі поштучно, і там я також роздивляюсь так, великі партії або ці преордера,
Угу. Угу.
щоб доставка була швидше.
Скільки зараз в тебе доставка йде приблизно з Китаю в США?
Є один, оце якраз один вінер, там доставка, там, ну, пише 17 днів, але доставляють десь за 2 неділі, напевно.
Угу.
А оці два інших, то там до 10 днів навіть.
А, ну то дуже швидко, насправді, дуже швидко. Як ти можеш оцінити цю взагалі роботу з постачальником? Просто більшість боїться, не розуміє, що це таке, як це працює. Наскільки це, ну, тобі, наскільки ти це можеш оцінити? Чи це просто, чи це складно знайти, підключити і працювати з ним?
Ну, понятно, що коли у тебе вже є якийсь оборот, коли ти купляєш, у них часто, то там і відношення вже інше.
Угу.
Але спочатку я десь перших 10 товарів, коли я них заказав, ми якось там списались навіть, я там написав, що ось я так, так і так цим займаюсь, там буду у вас багато купляти, там дайте нам якийсь купон.
Угу. Угу.
І не знаю, з постачальниками поки проблем ще не було.
Угу.
Всі якось, ну, якщо якісь проблеми, ти написав, вони там написали, відповіли, якось вирішили швидко проблему, і проблем з цим немає зовсім.
Угу. А з Аліекспреса ти дропшипаєш через DSers, так?
Так.
Теж, типу, питань немає по Аліекспресу. Все супер.
Нема.
Як зараз у тебе змінилось життя, які в тебе взагалі плани? Тобто я, якщо не помиляюсь, ти вже звільнився з своєї роботи барісти, чи ще там продовжуєш, так?
Вже звільнився.
А що ти сказав <laughs> менеджерці, коли ти там прийшов і сказав, що ти звільняєшся? Бо ти так просився, просився <laughs> до неї.
Да, це теж мені такий, як моральний удар був.
Ага.
Це буквально навіть вчора вона мені телефонувала і, типу, питала, чому я ухожу.
Угу.
І я, типу, так сказав, що так і так, там знайшов другу роботу, типу, я вибачте мене.
Угу.
Ну, але вона була навіть трохи засмучена, напевно.
Угу.
Як я по голосу зрозумів.
Ти ж розумієш, типу, <laughs> чого ти пішов, та?
Так, звісно, це на всі 100%.
Типу.
Коли працював там, я чую, як у мене в телефоні просто розривається телефон від покупок, а я, як просто, можна сказати, трачу ну, час впусту, що я знаходжусь тут, а не обробляю ті ж саме заявки чи відповідаю на коментарі.
Та кажи. Угу. Угу. Як зараз там твоє життя змінилось? Розкажи, там, чим ти займаєшся, як в тебе проходить день, типу, як ти взагалі поєднуєш оце там навчання в Штатах з роботою, там, ну, не роботою, а своєю справою, типу, Shopify дропшипінгу?
Поки в мене, можна сказати, що ніяк не змінилось нічого, тому що ще десь 1,5 неділі школи залишилось.
Угу.
Це вже як закінчиться школа, почнеться, як можна сказати, літо, то, ну, в планах це, як всі хочуть заказати, знаєш, велику партію і розкидати її по США.
Угу.
Але, ну, поки так, поки ще там школа закінчиться, може трохи ще підіймуться обороти, і тоді можна вже якось вручну обробляти покупки.
Угу. А скажи, ти стосовно там збільшення команди, ти вже думав, типу, кого тобі треба?
Це також думав, але тут якось, ну, певно, з цим трохи складніше, тому що я, от, наприклад, в моєму
Коло оточення. Коло оточення, так.
да, коло окруження, це нема тих людей, які теж це, ну, також цим займаються, і тому я якось більше людьми, які знаходяться або в Україні, або якось онлайн конектимося.
Угу.
Але, ну, ви самі розумієте, що які люди онлайн, типу, нема такої довіри, як до тих людей, яких ти бачиш вживу, або...
Та, 100%. Тобто ти зараз поки сам такий вовк-одинак. <laughs> Типу.
Поки я справляюсь з цим, поки, ну, поки нема ще цієї такої тривоги і
Угу. Ну, я думаю, в один момент ти точно зрозумієш, типу, і відчуєш той момент, коли треба, щоб хтось там підсапортив, коли ти почнеш розуміти, типу, якщо ти якісь певні справи повторюєш кожен день, типу, і ти розумієш, це займає, там, не знаю, 2-3 години в день, і тобі просто треба буде, ну, ці задачі, типу, на когось делегувати. Тобто ти знаєш, як їх робити, ти можеш там зробити інструкцію, як це робити, передати на когось, в тебе буде більше часу, ти можеш там займатися, насправді, більш значущими задачами, такими, не знаю, як там продумування контент-плану того ж, типу, пошук нових відео, типу, або зйомки, організація зйомок відео. Отаке от. Скажи, будь ласка, про твої плани там по обертах, що ти очікуєш, наприклад, на кінець місяця, які в тебе є цілі, що ти бачиш, як ти думаєш?
поки на кінець місяця, я думаю, що я, ну, точно переб'ю попередній місяць,
Угу.
але, напевно, в півтора рази, не в два ще поки.
Це скільки? Це скільки?
Це десь до 30 тисяч.
Угу. Ну, у тебе все одно гарний ріст, типу, насправді, так, типу, по графіку навіть це видно, типу, дуже гарно магазин росте. Але, типу, тобі треба більше генерувати контенту, та, щоб робити.
Так. І да, вже, можна сказати, закінчуються ті креативи, які постять, тому треба якось опять все заново все знімати, монтувати щось і в подальшому, ну, це як завжди, з кожного ціль там 100 тисяч в місяць, то потім вже там 250 і там 500 і мільйон, але ще до цього трішки рановато.
Угу. Угу. Так.
Але, ну, добре, що ну, магазин росте, а не падає, тому ріст і ріст, поки ріст йде, поки займаюсь.
Угу. Супер.
Тоді будуть якісь проблеми, будемо вирішувати.
Та-та-та. Проблем немає, виклики або питання. Та. <laughs> Найважче насправді отримати, напевне, там, знаєш, там, стабільно продажі, типу, хоча б на 5-10 тисяч доларів, щоб вони собі стабільно капали. А далі, коли ти вже розумієш, як це відбувається, типу, далі ти просто нарощуєш оберти. Тут, насправді, ну, цікавий момент, у нас там про такі там суми в Україні, ну, в Америці теж досить великі суми, які ти там заробляєш зараз за місяць, це дуже великі суми. Це, я не знаю, там сума, яку заробляє в місяць, ну, там, поліцейський, напевне, там, чи лікар, а то і більше. Ну, які там середні зарплати в Штатах?
В моєму штаті, напевно, щось 50 тисяч в місяць — це мінімалка. Чи 40? Ой.
В рік, може?
Ну, в рік, да. Ой, я не в місяць, а в рік, так.
Ага. Угу.
Десь, мені кажеться, ну, до 50 це 100%.
Ну, а ти в місяць <laughs> будеш робити, буквально, я думаю, через місяць півтора будеш робити 50 тисяч доларів обороту, там, з маржинальністю там, 40-50%. Тобто ти вже... <laughs>
Люди, які в рік заробляють, так.
Та. Скажи, будь ласка, от такі великі суми, як ти розпоряджаєшся з цими грошима? Тому що, знаєш, типу, більшість молодих людей, коли отримують там великі гроші, починають, знаєш, там тринькати туди-сюди, типу, і так далі. Як ти розпоряджаєшся?
Ну, у мене була ціль — це купити машину.
Угу. Яку?
Ну, звісно, BMW.
Ну, <laughs> клас.
Вже, ну, як можна сказати, почались пошуки і щось вже щось шукається.
Угу. Це така проміжна мотивація, типу, нагородити себе за те, що ти зробив класний результат. Так. Ну, але теж, типу, ну, я думаю, що ти зберігаєш якусь частину, тобто ти...
100%, так.
Угу. А скажи, що батьки взагалі думають про те, чим ти займаєшся? Чи вони розуміють те, що ти робиш, чи ні? Чи вони розуміють, скільки ти заробляєш?
Ну, вони все розуміють і тому вони якось навіть трохи допомагають.
Угу.
Ну, просто в мене платіжки всі зроблені на маму,
Угу.
тому що, ну, мені буквально неділю назад було, ну, півтори неділі назад було 18, а на себе ще нічого не можу зробити, тому все робив на маму, і вони ну, розуміють все, я ж кажу, трошки навіть допомагають чимось.
Угу. А тобто виходить, що ти почав займати, тобі ще було 17, тобто і тобі оце тільки виповнилось 18.
Так, ну, десь, да, десь, ну, 3 неділі, 2 неділі назад тільки 18.
Та-та-та. Угу. Давай тоді такі останні, напевне, питання. Що ти порадиш людям, які взагалі там не знають взагалі, от, чим почати займатись? Чи рекомендуєш ти їм почати займатися там Shopify дропшипінгом взагалі? І дай поради якісь людям, які почали займатися Shopify дропшипінгом, але в них щось, типу, ну, не виходить на початку, і вони там хочуть зупинитись.
Ну, якщо ти щось почав робити, то не переключайся, просто продовжуй це робити.
Угу.
Я багато раз хотів, ну, здатися, тому що думав, що ніша мертва, ніхто про неї ніколи не розказував, я ніколи не чув про це.
Угу.
Хотів уже кидати багато разів, але мінялась багато разів думка.
Угу.
Але я продовжував це все робити, ось добився якихось результатів. Є багато прикладів, як люди кидали все, робили щось інше, і у них не вийшло, тому що вони зациклювались, ну, не на одному, а на...
Угу. Розфокус був, типу, та?
Так.
Stay focused, типу.
Stay focused, да.
Супер класна така філософська порада. Дуже тобі дякую за класний дзвінок. Будемо, типу, тримати зв'язок, якщо що. Можеш питати мене там по питанням, які там будуть тебе турбувати, якщо що, будемо вирішувати. Дуже приємно було поспілкуватись, дуже цікаво насправді. Та ти дуже цікава особистість, чесно, я думаю, більшість точно має надихатись тобою, що ти в такому віці вже говориш про такі речі. Теж погоджуюсь, типу, це теж один з моїх, типу, головних там по життю майнсетів, вони у нас збігаються, що, типу, якщо ти хочеш досягти успіху в чомусь, ти маєш, по-перше, обрати, зрозуміти, що це твоє, і довбати, поки в тебе не вийде. Тому, Микита, дуже тобі дякую. Па-па.
Все.
Так.